Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Fiat 500L 2013 року випуску на 1,3 бензиновому двигуні, плюс додатково з встановленою турбіною штатною. Само собою, ось такі у нас оригінальні диски 17 радіусу автомобіля, є камера заднього огляду, є трішки нюанси. Ну, це все поправимо, бо є ціна 7790. У автомобіля дуже гарна комплектація, є в нас панорамний дах, шкіряний салон комбінований, перфорірований також. Є в нас підігрів сидінь, додаткова електрична підкачка поясниці, рычаг перемикання передач, двозонний клімат-контроль, штатна мультимедіа. Двигун працює без ніяких нарікань, дуже добре, обороти не плавають, робить дуже хорошо. У нас такий стан дверних карт, музика Beats Audio, дуже гарна преміальна акустика. Покажу вам задній ряд, а тут нас зустрічає дуже просторий салон. Місця дуже багато. Та стан зберігся, самі бачите на відео. Дверна карта. Чудовий автомобіль, 168 тисяч кілометрів пробігу, а буде він вас чекати в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Приїжджайте, потестимо на тест-драйв та будете купувати. Придбати можна його у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.